Всім привіт, на моєму каналі Sofia Sunshine. Для швидшого відео я вже нам розпакувала деякі іграшки, які довго будуть розпаковуватися. Перша ось така от мишка. Ну, хомячок, в якого є сир. Він ось так от його тримає. В нього є всякі такі бумажки. Все в пакеті. У нього сир з такої і з іншої сторони. І, до речі, ви напишіть в коментарях, у кого теж є мишка. Думаю, що у багатьох є коти, собаки, коти. Але напишіть в коментарях, в кого які улюбленці, обов'язково, якщо у вас мишка. Наступне таке мило. Воно було дуже сильно упаковане. Ось таке воно з першої сторони, а ось таке з другої. Ось його підставочка. І ось все. Можна сердечко і love you стороною сердечко. А можна іще ось такою стороною. Ось така штука. Хомяк такий кумедний. До речі, так, і наступна буде такий от дельфінчик. Вони вже у нас тут трохи відкриті. І нам попався ось такий от дельфінчик. Гарний. Білий. Він ось так от спить. І, до речі, наш дельфінчик світиться в темряві. Ось о, наклеючка його. Ось о, його вкладиш. Ось це ось такий от сплячий. Ось о, бачите, світиться у темряві. Нам попався рідкісний персонаж.
Кайла.
Кайла. У нас дві світящі у темряві, але нам попалась така, що світиться у темряві. Кайла. Дуже дирочка з зірочкою. Ну, прикольно ці іграшки роблять. Коротше, я не думала, що у нас з першої попитки попадеться рідкісна іграшка. Ось вона. Так, ось це наступні у нас будуть котяри. Виберемо яку. Ось це буде перше. Паличка показала, така і буде перша. Так, це вкладиш. Ось такий от вкладиш. Можете подивитися, хто це вже. Ось хто це. Я ще цього не знаю.
Так, це його будиночок. Це будиночок котика, якого потрібно змайструвати, потім змайструємо вогонь. Вогняний будиночок. Ось такі от наклеїчки, які колись мають ліпити, я їх покладу назад. <gasps> Вау! Це котик, якого я хотіла, до речі.
Цього котика треба прикрашати стразами.
Да, до речі. І це котик, якого я дуже сильно хотіла. Це котик, якого я дуже хотіла із усієї колекції. Так. Вау, він такий прикольний на вкладиші. Це я не знаю. Да, це королівство в нього вогонь. Ну, треба, коротше, скласти ось такий от будиночок вогняний. Це знак, це стрілець. Це стрілець у нас.
Саргас.
Саргас. Ну, ось ось саргас у нас. А ось по ось цих от стрілець. Дуже прикольно. Не котик, але в нас є ще один котик є, якщо ви не забули. Все наші іграшки, які ми вже за цей час розпакували. До речі, домика, я вже знаю, як складати. Покажемо вам домика. І наступний кіт ось. Надіюсь, не буде повторки стрілець Саргас. Так, надіюся, що повторки точно не буде. Знак зодіака. Знак зодіака, коротше. Так. Я не дивлюся. Так я не дивлюся, що у нас за котик. Можете вже подивитись. Так, домик. О, це домик зі стихією вода. Дві різні стихії. Ну, повезло нам з домиком. <gasps> Вау! Такий от котик милий. Так, стрази немає. А, ні, все. Стразики є, не бійтеся. Зірочка. Ось два наші коти. До речі, ось їхні знаки зодіака. Ось стрілець знак. А ось знак, до речі, інструкція. Вау, Це знак рака.
Це риби знак. Рака.
Це рак. Зараз подивимося, чи це точно рак. Так, наші котики з серденьком. Це, ну, це воно рак, це рак. У нього знак рака.
Окей.
Стрілець і рак. Такі маскотки. І ось їхні домики. В цього домик вода, в цього домик вогонь. Ой, завалилися коти. Так, зараз ми вам покажемо домики. Зараз ми вам покажемо построєні домики. Коротше, поки що бувайте. Зараз ми вам покажемо построєні домики.